Мати таку свободу, щоб бути собі ціллю, передусім бути собі ціллю для власного духа працювати як бджола, збагачувати його, збільшити, довести до того, щоб став сяючим, пригарним, хвилюючим, згоріючим у тисячних красках, передусім бути собі ціллю і обробляти самого себе з дня на день, з року до року. Різьбити себе, вирівнювати, щоб все було складне, тонке, миле, щоб не осталося дисгармонії ані для ока, ані для серця, для жодного зі смислів, щоб жадоба за красою утихомирилася, бути перед усім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимось величним на всі часи. Аби віддатися праці для всіх, боротись за щось найвище, сягаючи далеко позабуденне щастя. Такий мій ідеал. Свобідний чоловік із розумом. Це мій ідеал.